Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми з вами сьогодні говоримо про ще один випадок депортації українця, який відбувся на днях. Тут також в гру вступає, скажімо так, неправильна і протизаконна поведінка цього українця на території Польщі, але при цьому випадок дуже цікавий тим, що спочатку польський суд виніс йому покарання у вигляді позбавлення волі, але замість того, щоб відправити його в польську в'язницю, щоб він там відбув покарання своє законне, його під примусом доставлять і передадуть українській владі. Так говориться в офіційному повідомленні Стражі Гранічної. Ми зараз цей випадок детально розберемо і поговоримо про небезпеку е, такого прецеденту для тих українців, які просто проживають в Польщі. Посилання на офіційне джерело я залишу в описі під відео, тож заходьте туди, читайте, дивіться, вивчайте. І зараз ми все це детально розберемо. Також підтримайте, будь ласка, відео лайком, ви допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами, які зараз просто втоптують український YouTube в землю, і кожен ваш лайк справді є величезною підтримкою. Тож вдячний всім небайдужим. Також, якщо шукаєте роботу в Польщі, посилання в описі, заповнюйте заявку, з вами зв'яжуться. Отже, співробітники Сілезького відділу прикордонної служби затримали громадянина України, який порушував правопорядок в Польщі. Ми зараз коротенько розберемо саме цю ситуацію, потім поговоримо про цю ізюминку, яка відрізняє його, оцю депортацію від інших депортацій, які були. Співробітники прикордонної застави в Ополе провели перевірку законності перебування в Стшельце Опольське, і в результаті якої було затримано громадянина України, і перевірки, проведені в базах е, даних прикордонної служби, виявили, що ця людина являється небажаною до перебування е, на території Республіки Польща. Е, все через те, що в дві тисячі двадцять другому році іноземець був засуджений районним судом е, до штрафу та позбавлення права керувати транспортним засобом строком на чотири роки за вчинення правопорушення, передбаченого статтею номер сто сімдесят вісім а параграф один Кримінального кодексу, тобто керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. Як бачимо, зараз на дворі дві тисячі двадцять четвертий рік, чоловік мав заборону фактично ще два роки їздити транспортним засобом. Його, коли зупинили, він при цьому ще й був п'яний. Ось, тобто він повторно порушив закон. От, а ми знаємо, що в Польщі повторне порушення закону, воно карається набагато суворіше, ніж порушення в перший раз. Тобто його було, знову ж таки, затримано і засуджено окружним судом міста Лешно до вісьми місяців ув'язнення та довічного позбавлення права на керування транспортними засобами. Суд також зобов'язав його сплатити штраф у розмірі п'ятнадцять тисяч злотих до фонду допомоги потерпілим і постпенітенціарної допомоги. І з огляду на охорону громадської безпеки та порядку, а також з огляду на те, що іноземець є небажаною особою на території Польщі, існують обставини, аби видворити його просто з території Польщі. Тобто бачимо, що незважаючи на те, що суд засудив його до восьми місяців позбавлення волі, виходячи з інформації з офіційної сторінки Стражі Гранічної, його, як заявляється на сторінці, в цей же день після суду не відправили до в'язниці, а його примусово доставлять до кордону з Україною та передадуть місцевій владі. Тобто бачимо, що на сьогоднішній день Польща вибирає не утримувати е, українців, які повторно е, створили небезпеку і повторно вже були засуджені, е, вже навіть до тюремних термінів, замість того, щоб відправити таку людину до в'язниці, її просто відправляють в Україну. І в людини немає жодного вибору. Тобто людина, я так розумію, не могла вибрати, чи вона хоче відбувати своє покарання на території Польщі, сидячи у в'язниці, чи просто її передадуть в Україну. А як ми знаємо, в Україні жодного терміну е, тюремного ця людина не отримала, жодного е, правопорушення в Україні не скоїла, і виходить, що цього чоловіка просто відправлять в Україну, і там його відпустять. Але тут тільки питання, чи його відпустять, чи його передадуть українській там прикордонній службі, а вони його одразу ж доставлять до Т Ц К. Як це буде виглядати, дуже і дуже е, цікаво, але е, що хочу сказати, що такої інформації ми з вами вже не дізнаємось, бо, бо ніхто її нам надавати фактично не буде. От, е, це дуже цікавий прецедент, тому як е, е, в польських в'язницях сидить е, досить багато українців, і тут е, також питання, чи буде, е, чи будуть відбуватись якісь нововведення, е, і чи будуть робитись якісь зміни в польському законодавстві, які будуть дозволяти просто навіть попри е, призначений судом ув'язнення, е, чи будуть вони дозволяти цих українців просто відправляти в Україну, і щоб Україна з ними там вже сама розбиралась якось на свій розсуд. З юридичної точки зору це виглядає, як на мене, дуже і дуже дивно, бо якщо покарання вже було тут призначене, то чи може бути так, що людина уникає тут покарання і просто її відправляють в країну її перебування?
За які злочини таке може відбуватись, в яких конкретно випадках це можна при, якби визначати, незрозуміло. Бо з іншої сторони можна, е, можна фактично сказати, що будь-яка людина, там, яка, я не знаю, перевищила швидкість на п'ятдесят кілометрів, там, чи отримала якийсь там інший штраф, фактично можна кожну людину вписати в базу тих, які не бажані на території Польщі за будь-яке правопорушення, і відправити в Україну. Або навіть якщо от випадок, наприклад, українець вбиває когось на території Польщі, йому призначають там, не знаю, п'ятнадцять років позбавлення волі судом. І тут питання, що буде відбуватись далі? Чи він сяде в Польщі в в'язницю і буде сидіти в цій в'язниці, чи його визнають е, таким, хто не бажаний е, до перебування на території Польщі, і за вбивство не посадять у в'язницю, а відправлять просто в Україну. І е, дуже цікаве питання, хотілося б почути на нього відповідь, але ми, скоріш за все, також жодного коментаря на це е, від офіційних джерел не почуємо. Хіба що будуть якісь конкретні випадки, які також будуть опубліковані на офіційних сторінках Стражі Гранічної або інших якихось е, м, офіційних джерел. І тільки з практики ми зможемо дізнатись, на що ж, е, скажімо так, польська судова система зможе піти, а на що піти вона не зможе. І як на мене, це дуже цікавий прецедент, який, на мою думку, цікавий має бути не тільки українцям, які знаходяться на території Польщі, а і українцям, які знаходяться на території України. Бо конкретно в цьому випадку, виходячи з інформації з офіційної сторінки Стражі Гранічної, людина, яка має сидіти у в'язниці, просто перевозиться в Україну, відпускає і там відпускається на волю. От. Тут же інше питання, знову ж таки повертаючись, чи його відпустять, чи його передадуть прикордонникам, а прикордонники одразу ж його передадуть Т Ц К. От. По ситуації з Т Ц К не треба мені вам розказувати, що відбувається, кожен і так дуже добре все знає. В загальному маємо на сьогоднішній день таку новину. Ви свою думку з приводу неї пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Також, друзі, не порушуйте польське законодавство для того, щоб не попадати в таку халепу. Цінуйте те, що ви маєте в Польщі, поважайте польське законодавство і не буде у вас жодних подібних проблем. Надіємося, що такі випадки і надалі будуть залишатись тільки виключеннями з правил, ніж будуть ставати правилами. Дякую всім за увагу, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.